От ви знаєте, я коли дивлюся на оці всі спроби з боку американців проводити якісь переговори з росіянами, у мене, знаєте, така одразу аналогія виникає. Це як хтось намагається в якогось там привокзального шахрая виграти в карти чи там в якісь інші азартні ігри. Ну, росіяни, вони, треба їм дати належне, вони в маніпуляціях знаються прекрасно. От чому виникла ця тема із Кримом? І чому вона виникла, викликала настільки бурхливу і е, абсолютно таку емоційну реакцію з боку Трампа? А все дуже просто. От росіяни ж вони не збираються забиратися не лише з Криму, а з усіх окупованих територій, більше того, хочуть окупувати більше території України, чого вони теж не приховують. Але от хочуть визнання лише анексії Криму. Чому? Тому що це міна уповільненої дії під будь-які домовленості. Тому що ратифікація цих домовленостей, навіть якби їх хтось колись підписав, вона буде неможливою. Значить, це створить для росіян прекрасну нагоду в подальшому дезавоювати ці домовленості і знову відновити війну. А перед цим посіяти політичний хаос в Україні і використати, знову ж таки, потім цей хаос для реалізації своїх власних інтересів. От таким чином вони діють. А вхопилися вони за прагнення Трампа якомога швидше оголосити про завершення війни і про свою геополітичну перемогу. І так от під цим прикриттям вони поступово згодовують Трампу все більші обсяги потрібних йому тез, при цьому нічого не збираючись завершувати, але прагнучи витягнути з цієї ситуації максимум для себе переваг, що вони, власне кажучи, і роблять, користуючись абсолютно дивовижною адміністрацією Трампа, яка, мабуть, точно війде в американську історію.